Всім привіт, з вами fotter. І нам треба поговорити. Ні, це не якісь проблеми з каналом. Нам треба поговорити насчет того, що ви витворяєте під роликами з Майнкрафту. Ну як це розуміти? От дивіться, я знімав.
Всім привіт.
Наприклад, я знімав.
Ти знаєш?
Вот. Граю в те, що ніколи не грав. Заходимо сімдесят два просмотри. Давайте я скину звук. Е, граю в те, що ніколи не грав, третя серія, сімдесят два. Ну, в середньому е, о, ну, около ста просмотрів було на рубриці "Граю в те, що ніколи не грав". Коли в мене були ролики по стендофу. Е, Зараз подивлюсь, скільки вони набирали. Вони набирали, от, тут взагалі сім просмотрів. Ну, тут трошки краще, тут сто п'ятдесят. У мене шортів по стендофу, можна сказати, два. О, і тут я випускаю чисто по приколу е, відео, як построїти сільський будинок в Майнкрафті. Е, і от, я е, через годинку приходжу подивитися чисто, скільки е, набрало переглядів, і я бачу ось таку картину, ну там трошки не таку, там тисяча, от тисяча, е, е, десь тисяча п'ятдесят було десь просмотрів. Я бачу цю картину і бачу там взагалі десь сто чотирнадцять лайків, я бачу цю картину. І ще бачу коментарі ваші, за що вам теж дуже дякую. От, е, я це бачу і я думаю, що твориться з каналом. Я думав, я не вірив, не вірив своїм очам, я думав, це не мій канал, не моє відео. Куди я попав? І далі я випускаю е, іще одне відео по Майнкрафту. Е, як, де я побудував великий, такий же самий вели, е, будинок, тільки великий, е, один блок чотири на чотири, ой, два на два, здається, да, якщо не помиляюсь. І він збирає тисячу, тисячу чотириста, от можете побачити. Отже, да, да, тисяча чотириста. Ну, вначалі там вони набирали по тисячу, а потім вже потрошки, потрошки е, росли. І коментарі, звісно, всім дякую. Але на цьому я не, зус- не зупинився.
Я випустив, ну, це четверта серія, це рубрика Мусіла. Дойти до кінця. До речі, скоро е, ви проголосували, що хочете другий сезон. Скоро вже він буде через тижні два, думаю. Буде трейлер, я вам зроблю, а потім уже буде слідущий сезон. От. Далі я випускаю ще один е, відос, як е, проходять уроки. Е, В, ну, по Майнкрафту теж. І от е, тисяча п'ятсот дев'яносто вісім. Я на цьому відео починаю задумуватись, що чим далі, тим мої відоси більше залітають. Я дивлюся на це, і чисто в мене сльози на очах. Бо я так давно хотів, старався, щоб у мене піднімалася аудиторія, щоб було хоча б там п'ятсот, ну про тисячу я міг тільки мріяти переглядів, а про лайки я взагалі мовчу і про підписчиків. До речі, підписчиків теж там плюс двадцять практично за кожне, за кожне відео. І тут тисяча п'ятсот дев'яносто вісім, можна сказати, тисяча шістсот. Добре, йдемо далі. Далі я випускаю наступне відео по е, Майнкрафту. Воно збирає, ну, трошки менше, ніж два попередні, але по лайкам перегнало. От тисяча триста два перегляди. Ну, і тут мене найбільше вразило оця от цифра. двадцять дев'ять підписників плюс за відео. Всім дуже дякую, хто підписується. Далі я випускаю ось таке от відео по Майнкрафту, де просто, я не знаю, як вам сказати, я просто е, через Morph Mod підключив свій Morph Mod і е, став големом. І це відео набрало, на секундочку, тисячу сто шістдесят три перегляди і плюс одинадцять підписок. Хтось про таке може тільки мріяти. Той, хто там, наприклад, мій друг, який знімає по Майнкрафту ролики на сорок хвилин, в нього там переглядів максимум п'ятдесят, ну максимум, прям максимум сто. До речі, підпишіться, підпишіться, ссылка буде в коментарях. Отже, давайте далі. Далі йдуть в Грознобойку. Ну, не про Майнкрафт, здається, да. Чи, чи ні, ні, я, я назад згорнув. Так, цей, цей і ось. Як зробити невидимий нік в Майнкрафті? Ну, цей ролик трошки не залетів, я так бачу. Не знаю чому, але не біда, але все одно про інші ролики я вже мовчу. Дивіться. Далі і далі я випускаю такий же ролик, як про уроки, тільки про дні. Угу. Про дні. І воно збирає тисячу сімсот шістдесят просмотрів. Окей.
Я вже не знаю, я після того моменту, коли в мене три відоса підряд набирало все більше і більше переглядів, я вже перестав чомусь е, дивуватися. Тепер, як бачать школу батьки і діти? Отже, ну тут тисяча п'ятсот нормально, і коментарі теж є. Е, і, здається, а ні, от, іще один блок, який вийшов буквально вчора, здається, чи позавчора. Ну, декілька днів тому вийшов один блок. Один блок вийшов і от шість годин тому, ну, може, коли ви дивитесь це відео, пройшло вже трошки більше. От, п'ятнадцять переглядів. Трошки не залетів, як, бо, здається, всі, всі знають, як його підключити, і от через це не так особо й залетів. Але те, оці от всі відоси, я не знаю, ну просто, ну, я вас хочу обняти, приподняти, ну, всім дуже дякую. Я вас обожнюю. Всім пока.